Розділ 21. Щоб битися з гігантом, потрібен гігант. Прим. Наступного дня ми все ще гадали. Було очевидно, що противник щось задумав, але що саме ми не знали. Танда й Брокгерст вночі вирушили на розвідку і повернулися з дивними новинами. Солдати імперії підтягнули якесь важке обладнання, але воно було сховане всередині величезної коробки. Єдине, що наші розвідники могли сказати напевно, що б там не було, воно велике і важке. Гес запропонував пролетіти над коробкою, щоб швидко зазирнути всередину, але ми відхилили цю ідею. Коробка постійно перебувала в центрі щільного кільця солдатів, і Горгул ніяк не зміг би виконати завдання непоміченим. Навіть з полотном невидимості армія була надто розтягнута, хтось би та й помітив. До того ж ми досі тримали сам факт присутності Горгула в нашій команді в секреті і хотіли, щоб так і залишалося. Навіть замаскувавши його під Ааза чи мене, ми видали б, що в нашій групі є хтось, хто вміє літати. Як зауважив Ааз, ця кампанія і так обіцяла бути досить жорсткою, щоб ще й давати ворогові завчасне уявлення про наші можливості. Таке рішення було тактично правильним і беззаперечно логічним, але воно аж ніяк не заспокоювало мене, коли ми з Аазом стояли і чекали, поки Антоніо зробить свій перший хід.
Розслабся, малюк.
Пробурмотів Ааз.
Ти виглядаєш нервовим.
А я і є нервовий. Ми стоїмо тут, чекаємо на бій і навіть не знаємо, з ким чи з чим доведеться битися. Пробач, якщо це мене трохи напружує. Я розумів, що говорю з наставником занадто різко. Аякс і Гес стояли на поготові, Брокгерст із Тандою стежили за будь-якими змінами. Єдиним відсутнім цього ранку був Гремлін. Але я вважав за краще не звертати на це увагу Ааза. Припустив, що наш невловимий синьоликий друг десь із Гліпом. Мій дракон теж зник. Усе, що можна було зробити для підготовки, вже зроблено. Проте відчуття тривоги мене не полишало.
Подумай так, малюк. Принаймні ми знаємо, з чим нам не доведеться мати справу.
І справді, не доведеться мати справу з солдатами. Хоч їх і зібралося чимало поблизу, жодних ознак підготовки до бою чи озброєння не було. Чим ближче до призначеного часу, тим очевидніше ставало, що вони будуть лише глядачами майбутнього зіткнення.
Думаю, я, братче, мав справу з солдатами, похмуро зауважив я.
Збадьорися, малюк.
Штовхнув мене ліктем Ааз.
Що б там не було, воно от-от почнеться.
Я зрозумів, про що він, і це мене ще більше насторожило, але часу на обмірковування не було. Антоніо якраз з'явився. Він неквапно обійшов ріг гігантської коробки, заглиблений у розмову з підозрілою постаттю в каптурі, кинув на нас погляд, усміхнувся і весело помахав. Ми не відповіли.
Мені це не подобається, малюк.
Мені теж, але робити нічого, лишалося чекати. Антоніо закінчив розмову з незнайомцем і відійшов убік, схрестивши руки на грудях. Той відмахнув кількох солдатів, що стояли поруч, і, випрямившись, почав переплітати руки в дивний спосіб. Вітер доніс до мене його голос, і я зрозумів, що він промовляє закляття. Ааз! У них є свій маг!
Знаю, але з того, що чую, він блефує так само, як ти блефував у Посільтумі. Мабуть, сил у нього не більше, ніж у мене.
Не встиг мій наставник це вимовити, як бік гігантської коробки, що був обернений до нас, повільно опустився на землю. Усередині виявився дракон. Коробка була велика, понад 9 метрів завдовжки та 6 заввишки, але, судячи з його габаритів, у ній йому було тісно. Він був величезний, справді величезний. Я ніколи не тішив себе ілюзіями щодо розмірів Гліпа, хоч його триметрова довжина виглядає чималою на кладі, я бачив драконів на діві, які змушували його здаватися маленьким, але цей дракон перевершував усіх, кого я бачив. Він мав синьо-зелене забарвлення по всій довжині тіла, яке було значно більш змієподібним, ніж я звик бачити у драконів. Він розправив гігантські шкірясті крила і потягнувся, вибираючись із тісної коробки. У глибоких очницях поблискували сріблясті очі, які надавали йому вигляду машини, якби не плавна потужна пластика рухів. Мить я навіть був зачарований красою цього видовища, а тоді він задер голову і заревів. І захоплення вмить змінилося крижаним жахом. Велика голова повернулася, і його очі зосередилися на нас. Потім він почав повільно рухатися вперед.
Час для розсудливої обережності, малюк.
Прошепотів Ааз, тягнучи мене за рукав.
Ходімо звідси.
Зачекай, Ааз, бачиш, що тримає той у каптурі? Промінь сонця виблискував на чомусь золотому в його руці. Погонич стискав у кулаці золоту підвіску, підганяючи свого звіра.
Ага, і що?
Я вже бачив таку підвіску. Саме так він керує драконом. Дивол, який керував драконом в тій торговій ятці, де я придбав Гліпа, носив таку ж підвіску. Нею керували драконами, але лише тими, що не мали хазяїна. Прив'язаного дракона можна контролювати без жодних допоміжних засобів. Він слухається свого господаря. Дракон прив'язується до того, хто його годує. Саме так я й отримав Гліпа. Ну, майже так. Насправді він сам відкусив добрячий шматок мого рукава.
Ну, не стій, малюк, забери її.
Я потягнувся до підвіски розумом, намагаючись вирвати її з руки погонича. Той відчув, що вона вислизає, і вчепився в неї ще сильніше, борючись зі мною за володіння. Не можу, Ааз. Він не відпускає.
Тоді забирайся звідси, малюк. Скажи Аяксу, щоб він підстрелив цього погонича, а Гесу, щоб був на поготові з Берфортом про всяк випадок. Я спробую затримати дракона.
В голові майнула картина. Я, Скіф, придворний маг, у паніці тікаю в безпечне місце, а Ааз сам стоїть проти дракона. Щось у мені обірвалося. Це ти йди.
Малюк, ти що?
Це моя війна і моя робота. А тепер рушай! Я розвернувся назустріч дракону, що наближався, навіть не думаючи, чи виконає Ааз мій наказ. Але це був неймовірно великий дракон. Я знову спробував вирвати підвіску, мало не піднявши погонича в повітря, але той чіпко тримався за своє, вигукуючи накази дракону. Я кинув нервовий погляд на темного гіганта, що насувався на мене. Якщо я спробую піднятися в повітря, він просто...
Обережно, малюк!
Я напівобернувся, і щось пронеслось повз мене, ставши між мною і загрозою. Це був Гліп. Гліпе! Повертайся назад! Мій вихованець не зважав на мене. Його господарю загрожували, і він збирався втрутитися, що б я там не говорив. Він більше не був лагідним грайливим другом. Він уперся лапами, опустив голову і загарчав, випустивши з пащі шестиметровий язик полум'я. Великий дракон був приголомшений. Він різко зупинився, сів на задні лапи і з цікавістю схилив голову, розглядаючи крихітного суперника, що перегородив йому шлях. Але Гліп не збирався просто стояти. Ігноруючи той факт, що його супротивник більший за нього щонайменше вчетверо, він почав повільно просуватися вперед, викликаючи того на двобій. Великий дракон кліпнув очима, глянув через плече, знову поглянув на Гліпа і відтягнув голову назад так, щоб його довга шия вигнулась величезним знаком питання. Гліп усе йшов вперед.
Я не розумів, навіть якщо він і не вмів дихати вогнем, у чому я дуже сумнівався, у нього було достатньо сили, щоб розчавити мого вихованця одним ударом, але він нічого не робив, лише озирався, майже ніяково. Я застиг у напруженому жаху. Це не могло тривати довго. Гліп уже був надто близько, щоб його ігнорувати. Будь-якої миті чудовисько мало відповісти. І воно відповіло. Зітхнувши, величезна передня лапа з кігтями змахнула вбік ударом, який міг би знести будинок. Лапа вдарила Гліпа в голову і відкинула його вбік. Але мій дракон виявився міцним. Він хитнувся, підвівся і струснув головою, ніби проганяючи туман. Та перш ніж він знову зайняв бойову позицію, великий дракон нахилився так, щоб їхні голови опинилися поряд, і почав щось бурчати і мугикати Гліпу на вухо. Мій дракон схилив голову, ніби слухаючи, потім видихнув у відповідь. На подив людей і нелюдей, двоє драконів розпочали неквапливу розмову посеред поля бою, зрідка випускаючи клуби диму. Я спробував підкрастися ближче, щоб підслухати, але великий дракон глянув на мене з-під лоба і випустив вогняний струмінь, змусивши мене тримати дистанцію. Нарешті великий дракон випрямився, розвернувся і, гордо піднявши голову, велично покинув поле, навіть не озирнувшись. Ігноруючи крики солдатів, він повернувся до своєї коробки і сів, демонстративно відвернувшись. Лють його погонича перевершила лише лють Антоніо. Той накинувся на погонича з криками і жестами, аж поки той розлючений не зірвав підвіску з шиї, не простяг її офіцерові і не пішов геть. Антоніо недовірливо глянув на підвіску, кинув її на землю і рушив услід за погоничем. Цього було досить. Я простягнувся думкою, і підвіска злетіла мені в руку. «Ааз!»
Не вірю.
Пробурмотів наставник сам до себе.
Я бачив це, але досі не вірю.
Гліп! Мій вихованець підбіг, сяючи від гордості. «Привіт, друже!» – вигукнув я, ігноруючи його подих і обіймаючи за шию. «Що ж це було, а?» «Гліп», – ухильно відповів мій дракон, уважно розглядаючи хмару.
Я все ще не вірю.
Повторив Ааз. «Дивись, Ааз», – сказав я, піднімаючи підвіску. «Тепер нам не страшний цей чи будь-який інший дракон, і навіть прибуток маємо».
Так, маємо. Але зроби мені ласку, а, малюк?
«Яку, Ааз?»
Якщо якийсь дракон, будь-який, забріде у наш табір, не годуй його. Одного нам вистачає, мої нерви більше не витримають. Гаразд?
«Гаразд, Ааз», – усміхнувся я. «Гліп», Притискаючись, сказав мій дракон, вимагаючи ще погладжувань. І, звісно ж, він їх отримав. Ваші підписки, вподобайки, коментарі і донати – це знак, що я на правильному шляху. Дякую.